Свято Воздвиження чесного хреста. Хрест – це дерево життя. Свято Воздвиження чесного хреста належить до дуже давніх свят. У цей день відновлено і установлено святий хрест, який найбільший символ віри всіх християн. І праздник Воздвиження чесного хреста належить до 12 найбільших свят року. І з тим святом поздоровляю усіх парафіян Христової Церкви. Від щирої душі, дорогенькі, бажаю вам міцного здоров'я, великого щастя, спокою, щоб настав мир і люди щасливі і здорові жили на своїй рідній землі. Хай Господь усіх вас оберігає, сил здоров'я з неба посилає на довгі роки. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. В цей день свята Воздвиження чесного хреста установлено строгий піст, і люди йдуть до Божого храму поклонитись і помолитись святому Хресту, який увінчений барвінком, і люди цілують святий хрест. Господній хрест відновила свята цариця Олена, мати святого Константина Великого. І цариця Олена пішла в Єрусалим. За допомогою місцевих жителів знайшли місце, де було там три хрести. І вони були дуже схожі між собою, а який з них відповісти не міг ніхто. Тільки Божа сила могла дати відповідь. Одна міщанка була при смерті, і тоді єпископ Макарій сказав принести три хрести і до хворої жінки доторкнутися. Но нічого не сталося, і принесли другий хрест, але й тоді нічого й не вийшло. А коли принесли третій хрест, жінка розплющила очі, встала і почала жваво рухатися. І на цьому місці віднайдення хреста Олена збудувала храм, а він сяяв царською величчю. На світі є 5 хрестів. Перший – латинський хрест, це традиційний християнський хрест. Другий хрест у формі літери Г, це хрест називають святого Антонія. Третій хрест літери Х – це хрест святого Андрія. Четвертий хрест перехрещується, це грецький хрест. А п'ятий хрест – це складний, його перехресті напис «Інці Ісус Назарянин, цар Іудейський».
Таку табличку причепили над хрестом ті, що розп'яли Ісуса Христа. І під цим написом є найбільша поперечина, до неї було прибито нашого Спасителя. Внизу майже при землі є ще одна поперечина, під нею зображено череп. За давніми переказами, це череп Адама, першої людини, яку було поховано на Голгофі. Адам також символює усе людство, а наш Спаситель визволив нас від вічного зла і відкупив своєю кров'ю наші гріхи. Якщо у твоїй душі є страх чи хвилювання, ти перехрестись до Бога, бо хресним знаменням усяке зло проженеш. Де б ти не був, і завжди пам'ятай, що хреститися треба розважно, побожно, бо на хресті був розп'ятий наш Ісус Христос, Спаситель світу. Амінь.